Я поцікавилася статистикою розлучень в Україні за дві тисячі двадцять четвертий рік. Інтернет нам каже, що за даними Міністерства юстиції та судової влади, торік українці уклали сто п'ятдесят тисяч шлюбів, а кількість розлучень сягнула аж сто сорок одна тисяча вісімсот. Тобто ем, один до одного в нас зараз співвідношення і ем, одруження, і розлучення. Хтось каже, що це пов'язано з війною, хтось каже, що це пов'язано зі стресом, але справа в тому, що зараз розпадаються шлюби. Причина цього належить тільки до вашої особистої сфери, і е, це ваша справа. Я хочу говорити про те, які фрази ви маєте почути саме після розлучення. Розлучення – це травма. Це не просто так розписалися собі е, в ЗАГСі, або ми е, знов розписалися, що ми розлучені. Це травма, яка супроводжує вас протягом життя. Якщо у вас є діти, і е, саме розлучення є тим, що змінює систему, в якій ви живете. Ви були мама, тато, я, або десь там двоє дітей і батьки. Зараз ви з дітьми, часто буває жінка, і чоловік окремо. Тобто ваша система, яка функціонувала, куми, брати, свати, вона розпадається. Часто розлучення супроводжується такою війною троянд, як ми знаємо, і потім пливе. Пливе те, що саме там пливе в оболонці, лайно з усіх сторін, і ви думаєте, я з цією людиною одружувалася стільки років тому. Я хочу в цьому відео сказати вам фрази, які ви маєте почути, якщо ви розлучилися. І саме вони допоможуть вам зрозуміти, що ви ок, що з вами все добре, і розлучення – це не те, що має бути в фокусі вашої уваги все життя. Ви можете жити далі. Фраза перша – це ніколи не пізно починати нове життя. Чи вам тридцять, чи вам сорок, чи вам п'ятдесят. Часто ми вважаємо, що я прожила все життя з цією людиною і кому я потрібна. Кому я потрібна в своїх сорок, оскільки я вже не молода. Це bullshit, як кажуть американці, і це абсолютно неправда. Ви можете почати своє життя в будь-який момент. Ви атрактивна, ви приваблива, ви чудова жінка. Теза номер два – це я потратила на тебе п'ятнадцять років. Справа в тому, що ви не потратили п'ятнадцять років на чоловіка, або він не потратив на вас. Ви ж не тільки жили. Ви подорожували, ви розвивалися, ви навчалися, ви народили дітей, посадили дерево, завели кота. Ви жили цих п'ятнадцять років. І гнівити Бога і казати, що я потратила і це все, будь ласка, пішло на нівець, Скажімо, це не дуже розумно, оскільки не так. Спробуйте подумати, що ви, що з вами сталося за цих п'ятнадцять років, адже ви саме цією людиною стали, ким ви зараз є. І саме ви, Наташа, Оксана, Марина, хто мене дивиться, зараз завдяки вашому чоловікові знаходитеся в, в тому стані, де ви є. За це інколи можна і подякувати, яке б не було жахливим ваше розлучення. Третя теза – це те, що стосунки завершилися, не зменшує вашу цінність як людини. Часто буває, що саме оцей симбіоз, коли чоловік і жінка живуть разом, жінка стає таким безкоштовним додатком до чоловіка. І чомусь вона вважає, що він класний, він головний, папа працює, мама красива. Хоча в нас дівчата в українці працюють так само, як і чоловік. І здається, що якщо я розлучуся, то я не буду така цінна, як чоловік, оскільки чоловік в нас він, а от я просто ніхто. Це неправда. Ваша цінність не оцінюється тим, чи ви одружені, чи ви розлучені, чи в якому стані ви знаходитесь. Ваша цінність в тому, чи ви є щаслива людина, чи ви реалізована. І впевнена, ви можете написати в коментарях, в чому ваша цінність. І інколи саме розлучення є отим кроком звільнення, коли людина відкриває для себе нові перспективи. Ем, ще одна цікава фраза, яка мені подобається: кому я потрібна з моїми дітьми? Мої діти – це, е, господі, чи то прицепами, я вже чула, як називають, чи якісь там довіски, чи ще щось. Взагалі людина, яка бачить жінку з дитиною як е, тягар або навантаження, це просто якийсь неадекватний е, крокодил, з яким взагалі не можна спілкуватися. Якщо ви маєте двох дітей, то ви така сама приваблива жінка, як і жінка, яка не має дітей. Скажімо так, якщо у вас діти, то ви менеджер, організатор, зайчик-енерджайзер, яка може організувати бит і структуру, добробут, скажімо так, ваших дітей. Ви маєте відповідальність, ви стали жінкою повноцінною. І е, ваш досвід, він є зовсім іншим, ніж досвід жінки, яка не народжувала дітей. Я зараз не хочу сказати, що якщо ви не народили дітей, щось вам бракує. Ні, але в жінки з дітьми є інший досвід. І е, вважати, що хтось там е, не вартий того, я вважаю, що просто нонсенс. І чоловіки, якщо говорять, до речі, були такі випадки, коли дівчина, наприклад, одружується з кимось за кордоном, і чоловік каже: я на тобі одружуся, але твоїх дітей я бачити не буду, лиши їх там в мами чи в тата. Чесно, для мене це дуже дивно, і я не можу розуміти, як жінка взагалі <laughs> може відмовитися від своїх дітей заради, вибачте, фалоса або життя десь за кордоном. Для мене це просто нереально.
Кожному своє, кожен обирає свій шлях. Тому, якщо у вас є діти і комусь це не подобається, то хай чоловік іде собі десь там, де йому буде подобатися. Я вважаю, це буде чесно. Ще такий цікавий момент. Розлучення – це такий переломний пункт у вашому житті, який покаже вам справді, що сталося протягом тих років шлюбу з вами і з чоловіком. Коли до мене приходять дівчат на консультацію, вони кажуть, ви розумієте, що людина, з якою я одружувалася, і людина зараз – це дві інші людини. І це нормально. Маша і Саша одружилися, коли їм було по двадцять років. І вони розвиваються фізично, вони розвиваються в сфері кар'єри, вони ем, народжують дітей. Але якщо ви не розвиваєтеся разом як пара, як подружжя, то потім через п'ятнадцять років від того Сашу, що ви його взнали, п'ятнадцять років тому не залишилось нічого. Тому ви сумуєте за тією людиною, яка була з вами багато років тому. Ця людина, яка напроти вас знаходиться, можливо, вона навіть для вас і буде чужа. Не жалкуйте за тим, що за цих п'ятнадцять років ви втратили Сашу. Ви не можете, нормальна, адекватна людина не може залишатися такою, якою вона була п'ятнадцять років, якщо ви її десь там не заморозили. Людина повинна змінюватися. Ем, зміни – це життя. Тільки навіть після смерті тіло змінюється, там розлагається щось десь. Тому, будь ласка, ем, поважайте ці зміни і розумійте, що це нормально, що ви розлучаєтеся з людиною, якщо прийшов певний момент. І е, дивіться на такі події не на як справді це стрес, це травма, але це веде до вас до нового життя, до нової частини життя, до можливостей. І е, якщо змінюється одна структура, це означає, воно не функціонує. Якщо ми говоримо про системні розстановки, то ми живемо в системі. І якщо в неї є дисфункція, можете з фізичної точки зору, з точки зору фізики це пояснити, ну не функціонує ця система, вона розвалюється. Для чого? Для того, щоб ми побудували іншу. І завжди треба дякувати своєму чоловікові чи своїй жінці, якщо ви розлучаєтеся, що ця людина звільнила місце поряд з вами для того, щоб туди прийшла нова людина, яка буде відповідати вашим потребам. І остання фраза. Ви не зобов'язані залишатися там, де вам боляче, де ви відчуваєте зміни себе. Коли я, до речі, щасливо розлучена вже дванадцять років, і е, я згадую той час, коли мені одружені, коли ми були одружені, мені важко зробити цей крок, оскільки я іноземка, мій чоловік німець, і, Боже, як же ж я буду одна, і хто мені допоможе, і двоє дітей. Справа в тому, що лишатися в стані страху, в стані е, розпачі, і коли ваші діти бачать, і коли ви змінюєтесь. Є німецьке слово, називається Wesenveränderung. Veränderung – це зміни, а Wesen – це ваша сутність. Тобто я побачила, що в мене змінилася навіть е, моя особистість, я змінилася і не в гарну сторону. Тому Ви не повинні залишатися там, де вам погано. Чи ви знаходитеся за кордоном, чи ви в Україні, але якщо вам боляче, то це відносини не для вас. Приходьте на консультацію, ми подивимося з вами, що можна зробити для того, щоб ви звільнилися від цієї ситуації. Є юридичні моменти, є ем, якісь фінансові моменти, є психологічні моменти, але за допомогою порад ви зможете вийти з цієї ситуації, якщо вам не контрольно. Життя некомфортно, життя одне, і змінювати потрібно його саме зараз, не завтра, не післязавтра. Зараз некомфортно, треба змінювати. Все в ваших руках. Чекаю на вас. Гарного вам часу!